Мої брати і сестри, ми на школі богопізнання і богошукання. І в нас є розділ глибокого вдумливого вчитування в Слово Боже. Ми навчаємося слухати голос Божий через Писання і отримувати откровення Божі святі для того, щоб будувалась віра наша і мінялась доля і характер наш. І ми сьогодні продовжуємо, це 7 глава Євангелія Івана з 25 вірша. Дехто ж з єрусалимлян казали: хіба це не той, що його шукають убити? Бо говорить відкрито, ось він, і нічого не скажуть йому. Чи то справді дізналися старші, що він дійсно Христос? Та ми знаємо цього, звідки він. Про Христа ж, коли прийде, ніхто знати не буде, звідки він. І скликнув у храмі Ісус, і навчаючи, і кажучи: і мене знаєте ви, і знаєте, звідки я, а я не прийшов сам від себе. Правдивий же й той, хто послав мене, що його ви не знаєте. Я знаю його, я бо від нього і послав мене він. Тож шукали вони, щоб схопити його, та ніхто не наклав рук на нього, бо то ще не настала година його. А багато з народу в нього вірували та й казали: коли прийде Христос, чи ж він чуда чинитиме більше, ніж оцей? Фарисеї, прочувши ж такі поголоски про нього в народі, тоді первосвященики та фарисеї послали свою службу, щоб схопити його. З 25-го вірша. Дехто з єрусалимлян казали: хіба це не той, що його шукають убити? Це якраз середина розмови, коли Ісус, потайки прибувши на свято в Єрусалим, Він виходить на середину двору храму, де якраз збираються прочани всього Ізраїля, там їх були сотні тисяч людей, і починає відкрито навчати. І навчання його було таке, як завжди, про те, хто він, для чого він прийшов, про те, що треба покаятись, бо наблизилось Царство Небесне і так далі. І разом з тим він робив багато чудес. І отут, коли одні дивляться на нього як на свого Спасителя і помічника, другі скригочуть зубами і ненавидять його, тому що він так сильно не вписується в цю систему релігійного світогляду того часу. І ви знаєте, друзі мої, тлумачачи, роздумуючи над Євангелією від Івана, ми бачимо, що вона в добрій половині якраз і розповідає нам про цей духовний конфлікт між світлом Божим, Сином Господнім, який і сотворив це Писання, і в якійсь мірі був ним, і між релігійною системою, яка появляється ніби на основі цього Писання, а насправді і зовсім ні. Вона не є прямим відображенням того, про що Бог говорить в цьому Писанні. І оцей конфлікт між Ісусом, Його посланням, Духом Божим, який був на ньому, і разом з тим з Писанням, яке стояло на його боці.
А з другого боку, це з юдеями, фарисеями, законовчителями того часу. Цей конфлікт нам розповідає про те, що диявол, він воює з Богом, він воює з Сином Божим не тільки у світі, де є гріх, випивка, блуд, а прямо, можна так сказати, всередині церкви, всередині як синагоги того часу це було. І вся проблема в тому, що, як Ісус потім пояснює, одні мають серце смиренне, вони шукають, якби Бога прославити, вони шукають, якби Божу волю чинити, і вони мають істинне откровення Писання. А другі, ті, що вже при владі церковній, це суть Євангелія від Івана, нічого від себе не придумує. Їхнє серце горде, зарозуміле, вони шукають слави собі, свого власного самовоздвиження. І в результаті вони не сприймають Ісуса і конфліктують з Ним. Правда, йдуть свого роду такі дискусії між Ісусом і ними, на чиєму боці Писання. Іудеї впевнені, що Писання на їхньому боці, і воно підтверджує їхнє віровчення. Але з уст Ісуса ми чуємо, що істини в них немає, справжнього розуміння Писання в них насправді немає. І ця дискусія з їхнього боку закінчується тим, що вони хочуть його страшенно убити і позбавитися. І ми бачимо якісь такі нелюдські, смертоносні, диявольські емоції злоби по відношенню до Ісуса. Що дивує, як це може бути релігія, яка посланництвом Бога, любові, вона так сильно ненавидить того, хто насправді ходить в силі Божій і ходить, навчаючи цього щирого змісту Божого Слова з величезною глибиною, яка далека для них, для їхніх можливостей. Але тим не менше вони хочуть його убити, думаючи, що вони при тім Богові служать. І ми спостерігаємо за цією драмою від початку Євангелія Івана і аж до самого кінця, коли в кінці кінців Ірод хоче його відпустити, Пилат хоче його в якійсь мірі відпустити, якби це символи світської влади, але релігійна влада його не відпускає. Вона сотворює такі умови, ставить в такий вибір складний світську владу, що світська влада мусить згодитися і, по суті, видає Ісуса, Сина Божого, синагозі, або в нашій мові церкві. І в якійсь мірі ми можемо бачити, що ця черства частина церкви розпинає Христа. І дивимося далі, що нас вчить це Боже Слово. Дехто з єрусалимлян казали, хіба це не той, що його шукають убити? Бачимо тут, як сміливо озвучуються ці сатанинські бажання знищити Христа, знищити Євангелію, знищити цей голос Божий. А інших речей, ніж ті, що записані в Писанні, Ісус не говорив.
Хіба це не той, що його шукають убити? Тепер задаємо собі питання, хто його шукає убити? Точно не грішники, які в ньому відчували полегшення і бажання покаяння. А тільки одна категорія людей – старші, як про них говорили і як вони такими записані в Писанні, старші їхні, старші Синедріону. Хіба це не той, що його шукають убити? Тобто бажання убити Ісуса, воно навіть було опубліковане в якійсь мірі. Вони вже шепталися довший час поміж собою і вважали, що з ним потрібно поступити, мов би по закону Мойсея, який приносить єресь. І дивіться, який дивний парадокс. Єресь була не від Христа, єресь була від них. Ця єресь була канонічна, вона була в той час Старого Завіту узаконена, вона була всюди прийнята, насправді, так би здавалося. Але цю канонічність вони придумали самі собі. 26-й вірш. «Бо говорить відкрито ось він, і нічого не кажуть йому». Вони обурювалися, чому оці єрусалимляни, які, напевно, старшими не були, але були прихильниками старших. І вони казали, чому старші нічого з ним не роблять? Каже, говорить він відкрито і нічого не кажуть йому. І тоді вони вмикають оцей стиль жорстокого сарказму. Чи то справді дізналися старші, що він дійсно Христос? От бачите, друзі, оце слово «старші». І чому вони старші? Хто їх вибрав на старших? Насправді вони стали старшими не тому, що Бог їх визнав такими, а тому, що десь людська система їх вибрала. Отже, можливо, щоб в релігійних колах старшими були ті, хто від людей, а є ті старші, хто від Бога. І отож кажуть вони, оці єрусалимляни, чи то справді дізнались старші, що він дійсно Христос? От по цій фразі, що він дійсно Христос, ми бачимо, що про те, що Ісус Месія, не в самому кінці догадалися вже його історії, коли Він воскрес. А від самого початку свого служіння Ісус говорив, що Він відверто є Христос. Як називається те, що Він робить, що Він є Месія, якого чекали. Та ми знаємо цього, звідки Він. Про Христа ж, коли прийде, ніхто знати не буде, звідки Він. І отут, в 27-му вірші, ми бачимо ще один оцей єретичний блуд, який вони собі вигадали. Про те, що ніби не повинен ніхто знати, звідки він. Хоча, друзі мої, чітко і виразно в пророків написано, звідки Ісус походить, де Він буде жити і де Він буде служити. Все до деталів його життя було в пророків описано. Але проблема була в тому, що вони цього або не бачили, не розуміли, або не хотіли приймати. І тому вони вирішили, що цей догмат месіанський має бути саме такий. І я думаю, друзі мої, що вони розвинули цей лживий догмат про Месію, саме дивлячись вже на Месію. І вони не знали, що придумати, який авторитет притягнути на свій бік.
проти Христа. І прямо на місці складали ці байки, використовуючи Писання, чому насправді не повинен ніхто знати, звідки прийде Месія. Це предмет іншого нашого розбору, як звучать месіанські пророцтва Старого Завіту. І там чітко сказано, що прямо з Вифлеєму, і там про Капернаум згаданий, і про багато інших місць, і про Галилею згадано. Але тим не менше вони нав'язували ці старші і навчали єрусалимлян деяких, що воно повинно бути так, а не інакше. І 28-й вірш. Чи то Ісус почув цей шум, який був, чи то відбулось пророчо, як Він це завжди робив, що Він знав в дусі, що робиться кругом нього. І тоді скликнув у храмі Ісус, навчаючи і кажучи. Мені подобається ця авторитетність Ісуса, Його як служителя Божого, який знає, хто Він, звідки Він прийшов, хто його уповноважив. Ця, в якійсь мірі, неложна стидливість нашого Господа, яка навчає нас не бути стидливими тоді, коли ми знаємо, що ми є в Бозі, у Божому Слові, в Божому Дусі. І скликнув у храмі Ісус, навчаючи, як авторитетний. Хоча ніхто не дав йому тоді ліцензію і не поклав на нього руки, що це можна робити, але він знав, що при Йордані на нього поклав руки сам Дух Святий і сам Отець Небесний. І тому він навчав, як той, хто має небесну владу. І він каже, і мене знаєте ви, і знаєте, звідки я. Ісус з тим згодився. Але разом з тим Він засудив ту догму їхню про те, що не будуть знати, не повинні знати, звідки Месія. А я не прийшов сам від себе. Правдивий же той, хто послав мене, що його ви не знаєте. Тут же свого роду такий духовний сарказм, але пророчий сарказм, говорить Ісус. Каже, ви мене знаєте, але насправді ви Бога не знаєте, від якого я прийшов, раз ви не приймаєте мене. Отже, друзі мої, знання Ісуса, пізнання Ісуса, нехай навіть через Писання на сьогоднішній день, або прийняття навіть Божого Слова, яке нам говорить про Ісуса. Коли людина приймає це Боже Слово, оцю Євангелію, ця Євангелія для нього є свята. Кожне слово. Це є перевірка в якійсь мірі на пізнання Бога. Якщо людина відкидує Писання, відкидує істини Писання, і вона каже, що вона все одно знає Бога, вона бреше сама собі. Згідно слова Ісуса, все саме так і виглядає. Пізнання Його через Боже Слово, саме через Боже Слово, воно доводить, що ми знаємо Бога.
Тому що Ісус говорить те, що говорить Отець. Якщо ти не віриш Його словам, відповідно, ти не віриш тому, що говорить Отець, і ти не знаєш Його. Отак все виглядає. І для Ісуса це однозначно, і Він констатує: раз я для вас ворог, раз для вас чужий, і ви хочете мене вбити. Оцим самим ви виявляєте, як ви знаєте Бога Отця. Я з Отцем одне. Я приніс Його слова, а ви кажете, що це слова від демонів, від Вельзевула. Отже, Ісус їх осудив тим самим і каже на тему «знаєте, не знаєте». Каже, ви Отця не знаєте. Оце був пророчий сарказм Ісуса. І каже, правдивий же той, хто послав мене. Далі Ісус відпускає ці слова в народ. Можливо, досить авторитарно, можливо, так одноосібно, не дуже сильно переконуючи людей, там, чому саме це є правда. Хай далі розважають всі люди самі, чи це правда, чи неправда. Але Він констатує, як владу маючий небесну. Правдивий той, хто послав мене. І це означає, правдиве те, що я говорю, і правдиве те, що я роблю. Він каже, я не прийшов сам від себе. І в цій фразі «я прийшов не сам від себе» він ще раз в якійсь мірі докоряє в особі цих єрусалимлян, священиків присутніх, він докоряє Синедріон, який видає ці ліцензії, ці права рукоположення і так далі, які були того часу. Це помазання священиче і різноманітне інше. І він каже, я не від вас прийшов, не вами делегований, а безпосередньо від Бога Всевишнього. Друзі мої, чи це є дві різні речі? Насправді так не повинно бути, друзі мої. Насправді Писання говорить про те, що єпископи повинні класти руки, скажімо, коли пресвітери кладуть руки, дійсно покладаючи, передаючи помазання на служіння і так далі. Все це є абсолютно правда. І в ті часи це був добрий, правильний духовний механізм. Але вони, зробивши своє серце черством і розминувшись в гордості з Богом, зіпсули все. Зіпсули цю духовну, синагогальну чи церковну систему рукопокладання. Вони вже рукопокладали і делегували від себе самих. Це вже не було від Бога, це вже було від них. Так само вони рукопокладали таких самих гордих і сліпих, якими вони були самі. Я прийшов не від себе самого, даючи розуміння, що прийшов від Небесного Отця. Далі Ісус каже, я знаю Його, я бо від Нього і послав мене Він. Як сильно і боляче Ісус і виразно їм дорікає, чим самим Він не рятує себе, не старається вислушатись перед ними, щоб вони його не порухали і не вбили. Можна сказати, що Ісус виносить собі вирок свідченням цієї правди. Він каже, ви його не знаєте, а я знаю його.
Він обрушує всю систему релігійну того часу, всю цю надбудову над Писанням. Не саме Писання, не самого Мойсея, не Божі заповіді, не задум храму, не задум жертви, не задум святого святих, ковчегу, не задум Єрусалиму, навіть не задум священства, в якому вони насправді правильно були. Але він обрушує цю неправильну інтерпретацію, цю неправильну трактовку, і, відповідно, ці неправильні положення і цей дух положень, який вони привнесли, цю традицію, можна сказати, від своїх отців, від своїх равінів. Він каже, ви не знаєте його, а я знаю його. І більше цього він каже, я бо від нього, і послав мене він. Коли він черговий раз каже, я від нього, вони розуміють, що він має на увазі те, що казав перед тим, я з неба зійшов. І це їм тим більше не вкладається в голову. І потім, коли Ісус каже, Він послав мене, то вони бачать таку картину, яку Ісус говорить, що прям Бог Отець говорить йому прям особисто, іди до них, говори їм і служи їм. І 30-й вірш як висновок. Тож шукали вони, щоб схопити його, та ніхто не наклав на нього рук, бо то ще не настала година його. Отже, друзі мої, добрій половині служіння Ісуса вже назріла та кульмінація ненависті до Нього. Отже, друзі мої, ми бачимо, що в якійсь мірі, якщо в Старому Завіті страшним був гріх, який осуджувався Богом, то в Новому Завіті з'явилася друга річ, страшенно агресивна і злобна, і по природі сатанинська. Це вже не сам світський гріх, а це саме релігійне своєрідне таке от зло. Бо то ще не настала година його. Це з одного боку означає, що Бог Отець сам Духом Святим беріг, щоби не з'явилося достатньо диявольської сміливості в серцях старших, щоб його схопити. Або Господь робив чудеса небесний, не даючи Ісусові бути в тому місці темному, де вони могли його схопити. Або навпаки, вони боялися народу, і про це написано в Писанні, боялися заколоту, бо зараз ми почитаємо дуже обнадійливі речі. І дивіться, що ми бачимо в 31 вірші. А багато з народу в нього увірували. Отож, друзі мої, що означає в нього увірували? Я колись, коли був молодшим духовно, я думав, напевно, увірували на першому етапі, як в равіна особливо, як в пророка, як в зцілителя. Ні, друзі мої. Вони увірували в нього, по-перше, як обітованого Месію. Друге, як того, хто з неба зійшов, отже, воплочення його. І третє, як Сина Божого, зовсім не перевтілення ангела і не якоюсь особливою суперлюдиною, а саме Ягве, Сина Ягве.
Багато з народу в нього увірували та й казали: коли прийде Христос, чи ж Він чуда чинитиме більше, як чинить оцей? І дивіться, коли написано «вони казали», то вони казали це не йому і не один одному, які увірували, а вони казали це єрусалимлянам. І була суперечка в народі через Ісуса, але в якійсь мірі це була добра суперечка. І коли написано «багато з народу», це откровення, що це добра половина людей. І швидше всього це була оця простодушна половина людей, не заквашена цією гордою частиною оцього релігійного зіпсутого гордого світу. Багато з народу в нього увірували. Отже, це було можливо увірувати в Ісуса. І вони говорять про основний аргумент, який для них читався, який для них був просто зрозумілий. Дійсно, воістину, ніхто з пророків Старого Завіту, включаючи самого Мойсея, не робив стільки чуд, як робив це Ісус Назарету. Отже, це в якійсь мірі і повинно було бути підтвердженням для тих остаточним, хто, можливо, не до кінця там знає Писання, як правильно воно говорить про Христа. Але оцього одного було досить дивитись на силу Святого Духа, яке розливалося по людях, і сотні тисячі людей піднімались з хворіб, біси виходили, і вони казали істинну правду. Коли прийде Христос, чи ж Він чуда чинитиме більше, ніж чинить оцей? І 32-й вірш. Фарисеї почули про такі поголоски про нього в народі. Тоді первосвященники та фарисеї послали свою службу, щоб схопити його. Отже, як ми бачимо, що в 30-му вірші, коли ще Ісус їх докоряв, написано так, то шукали вони, щоб схопити його. Тобто вже почались певні дії, практичні, щоб його схопити. Але коли вони почули, як увірував народ, вони розізлилися більше всього. Тому що це був їхній народ, це було їхня паства, це було їхня вотчина, це було в якійсь мірі і їхній заробіток, не тільки в вигляді грошей, а це був заробіток в певній мірі їхніх амбіцій, їхньої публічності і значущості. І от цього вони вже не потерпіли. І вони склали реальні плани, як його погубити. Що ми, друзі, ми і далі бачимо? Ми бачимо, що фарисеї почули такі поголоски. І оці фарисеї, це був якраз оцей відбірний елітний чин ізраїльського народу того часу, який вмів читати, писати, який менш більш зажиточно жив. Отож, друзі мої, фарисеями могли стати саме такі.
І тоді написано: первосвященники та фарисеї, не простий народ, а оці старші, вони послали свою службу, щоб схопити його. Ми знаємо, друзі мої, що цей час служіння Ісуса ще тривав і ще продовжився, там ще є багато глав діянь нашого Господа Ісуса. Але оця служба фарисейська, вона вже працювала над тим, щоб Ісуса схопити. Що це, друзі мої, означає для нас на сьогоднішній день? Дуже-дуже багато разів я бачив людей, коли вони знаходили живого Ісуса в своєму житті, але проти них повставала, можливо, їхня рідня, повставало якесь їхнє звичне релігійне оточення, і проти того Ісуса живого в серці піднімалася сама справжня війна. Хотіли вбити тепер цього Ісуса в серці людини. І ця проблема, вона триває по сьогоднішній день. І така от порада для істинних поклонників. Їм треба вижити, треба довіритись Господеві і не віддати оце свідоцтво живого Ісуса в своєму серці, в своєму нутрі. Дозволити цьому Ісусові всередині свого серця вирости, бо це Ісус, який виросте всередині нас, Він почне потужно діяти. І потім фарисеї сучасного дня, вони осоромляться, і багато з них потім також покаються, знаючи, що Ісус живий і сьогодні, і Його можна пізнати, і Він може поміняти життя людей. І ми знаємо, що довгий час Ісуса не могли схопити, бо Його пильнував Дух Святий, який пильнує Дух Святий сьогодні тих, хто йде вірно за Господом нашим Ісусом. Тому бережіть Ісуса в своєму серці, чого би це вам не коштувало. Слідкуйте уважно тепер за Ісусом в Його Слові. Це такий Божий план, як можна познайомитись з Ним, як можна пізнати Його, як можна зрозуміти Його. Вчитуйтесь і вдумайтесь в ці слова Його, в цю поведінку Його, в ці історії. І Дух Святий буде малювати на картині вашого серця і оживляти Ісуса і для вас. І віруйте в Нього, звідки Він прийшов, хто Він для нас є, і хліб живий, і вода жива, і життя вічне. І також довіряйтесь Йому, коли прийде важкий момент вашого життя, Він поможе вам, Він також зцілить вас. Через оці слова Писання Він торкне вас сьогодні, як торкав людей 2000 років тому назад. Будьте благословенні!